Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, головуючі, присутні. На виконання програми розвитку фізичної культури і спорту в Білоцерківській міській територіальній громаді щомісяця визначається та визначається та відзначається кращий спортсмен місяця та його тренер. Ви знаєте, що спортивні досягнення – це гімн України, прап-, державний прапор, і наші спортсмени гідно представляють громаду. І сьогодні гарна нагода вручити такі відзнаки спортсменам, які були визнані кращими за лютий та березень та їх тренерам. Отже, нагороджується кращий спортсмен лютого. Кращий спортсмен лютого, спортсменка лютого Оксана Зварич, майстер спорту України з велосипедного спорту, член збірної команди України, яка в лютому стала чемпіонкою України з багатоденної гонки серед жінок, вихованка е, легендарної нашої школи Олімпійського резерву «Промінь» з велоспорту. І запрошуємо отримати подяку за підготовку спортсменки її тренера Андрій Стьопенко, заслужений тренер України. Вітаємо! Кращий спортсмен березня Нарек Богасян, майстер спорту України з боротьби вільної, член збірної команди України, який в березні місяці став бронзовим призером чемпіонату Європи з вільної боротьби, який проходив в Албанії, місто Тирана. Він є вихованцем дитячо-юнацької спортивної школи «Богатир» та центру, обласного центру олімпійської підготовки. За підготовку спортсмена подякою нагороджується його тренер Олександр Володимирович Мазуркевич, заслужений тренер України. Оцінкою праці спортсменів є присвоєння спортивних звань. І сьогодні ми хочемо вручити звання майстра спорту України нашим спортсменам громади. Валерія Десятніченко, майстер спорту України з художньої гімнастики, вихованка дитячо-юнацької спортивної школи «Юність», випускниця гімназії номер двадцять один. Тренер Ірина Володимирівна Масликова і присутній директор Володимир Корнієнко. Майстер спорту з художньої гімнастики Аліса Чужа, вихованка дитячо-юнацької спортивної школи один обласного фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Тренер Світлана Галашевська, випускниця ліцею гімназії «Вектор». Вітаємо!
Посвідчення майстра спорту України з фрифайту отримує Назарій Луцький, вихованець комунального закладу Білоцерківської міської ради дитячо-юнацька спортивна школа один, випускник гімназії номер три, тренер Володимир Олексійович Якименко. Приємно, що сьогодні вручаємо посвідчення майстра спорту міжнародного класу з комбат, самозахист і кор. Це представник спортивного клубу «Спарта», поліцейський батальйону номер один полку патрульної поліції міста Біла Церква Ведат Азміші, тренер Леонід Кулибаба. Вітаємо спортсменів громади, бажаємо подальших спортивних результатів на благо нашої громади.
Кворум дотримано. Поіменно, будь ласка.
Катушенка немає.
Можемо дореєструвати?
Да, зареєструємо зараз.
Все так?
Я з вами.
Добре. Ставлю на голосування питання про початок засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд сьогодні виноситься сорок питань порядку денного. Будь ласка, в кого які є пропозиції до порядку денного? Анна Олександрівна Олійник, будь ласка.
Шановні колеги, є необхідність, на жаль, знову внести до порядку денного проєкт рішення про організацію поховання померлого військовослужбовця Тищенка Ростислава Сергійовича, доповідає секретар міської ради Володимир Вовкотруб. Прохання поставити першим.
Ставлю дану пропозицію на голосування. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Кравець Анатолій Васильович, будь ласка.
Без мікрофону, да? Прошу включити до порядку денного питання про деякі питання щодо квартирного обліку. Відмовних рішень немає, питання відпрацьовані комісією. Зокрема, у нас тут двадцять три заявники, це потенційні компенсанти. Тому прохання внести сьогодні на розгляд і при нагоді прийняти рішення.
Все дивізування всі пройшло.
Так.
Так. Пропозиція тоді доповідає Ольга Іванова.
Так.
Поставить після третього.
Дякую.
Четвертим питанням. Ставлю пропозицію Анатолія Васильовича на голосування. Рішення прийнято. Шановні колеги, є ще пропозиції до порядку денного? Немає. Ставлю в цілому порядок денний з щойно проголосованими двома пропозиціями. Прошу голосувати. В цілому. Рішення прийнято. Перше питання порядку денного про організацію поховання померлого військовослужбовця Тіщенка Ростислава Сергійовича. З метою увіковічнення пам'яті, забезпечення вшанування та гідного поховання військовослужбовця Збройних сил України організувати поховання за рахунок коштів, передбачених програмою підтримки захисників і захисниць України на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки Тіщенка Ростислава Сергійовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, військовослужбовця військової частини А сорок шість тридцять п'ять, який помер двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, проживав за адресою бульвар Олександрійський, двадцять, місто Біла Церква. За бажанням родини поховання відбудеться на кладовищі Нова Київська, номер два в місті Біла Церква. Шановні колеги, прошу вшанувати пам'ять загиблого героя хвилиною мовчання. Дякую. Прошу голосувати.
Рішення, рішення прийнято. Про затвердження бланків документів доповідає керуючий справами виконавчого комітету міської ради Анна Олійник.
Шановні колеги, підставою внесення даного проекту рішення є постійне вдосконалення роботи органів міської ради і впровадження, зокрема, закону України про адміністративну процедуру. Нагадаю, що в рамках цього закону розгляд заяв громадян передбачає дотримання посадовими особами ряду процесуальних дій, які супроводжуються прийняттям процедурних рішень. Тому з метою ефективної роботи виконавчих органів міської ради, зокрема в системі електронного документообігу і в системі електронної взаємодії з органами виконавчої влади, пропонується затвердити відповідні бланки документів і закріпити обов'язок керівників виконавчих органів здійснювати підписання документів електронним цифровим підписом із накладенням електронної цифрової печатки виконавчого органу міської ради, тому прохання підтримати в цілому.
Будь ласка, є запитання у членів виконавчого комітету? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про внесення змін до штатного розпису керівного складу Білоцерківської міської ради і виконавчого комітету окремих відділів та управлінь. Доповідає перший заступник міського голови Інна Новогребельська. Будь ласка, Інна.
Шановні члени виконавчого комітету, дане рішення необхідно зробити у зв'язку з тим, що необхідно витримати е, е, всі зміни до законодавчих актів, а саме ротацію, тут буде ротація в межах штатної чисельності працівників ЦНАПу для визначення їх відповідно їхніх функціональних обов'язків. Е, Дане рішення буде вступати в силу з першого липня. У нас тут е, не міняється чисельність, з- створюються тільки два нових відділи, які відповідають змінам до нор-, до чин-, до нормативного, ну, нормативних документів. Тому прошу підтримати. Але в пункті один вісім один внести зміни: заступник начальника управління та начальник відділу адміністратор відділу дозвільних процедур управління адміністративних послуг Білоцерківської міської ради.
Пункт який? Один?
один вісім один.
Один, вісім, один.
Да.
Через кому, так?
Да, да. Заступник начальник відділу тире, начальник відділу адміністратор дозвільних процедур. Е, М, тут міграційні послуги створюються, щоб розмежувати обов'язки адміністраторів ЦНАПу і привести більш-менш відповідність.
Так, будь ласка, шановний члени виконавчого комітету, є запитання?
За правку зараз, да?
Все зберігається, люди
Чи в цілому?
Що ви кажете?
зберігаються.
Зараз правка чи в цілому?
З, ні, з правкою, прошу
А, з правкою?
Ну, є пропозиція з правкою.
справкою.
Є автор проекту рішення, який пропонує правку, давайте з правкою.
Да. Прошу прийняти справкою.
Ставлю на голосування з озвученою правкою. Прошу голосувати.
Все зберігається, ніхто не страждає, просто в межах штатної чисельності.
І в межах штатної чисельності.
Там виводяться певні вакансії, бо мені треба посилити комунальне підприємство «Ветеранський простір», організувавши там робоче місце адміністратора.
Рішення прийнято.
Дякую.
Про затвердження складу комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості по вулиці Перемоги, два в селі Вільна Тарасівка Білоцерківського району Київської області. Доповідає директор департаменту житлово-комунального господарства міської ради Ольга Іванова. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Даним проектом рішення пропонується затвердити склад комісії з питань визначення зелених насаджень у вулиці Перемоги два в селі Вільна Тарасівка. Прошу підтвердити, підтримати даний проект рішення.
Шановні члени виконавчого комітету, є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято. А, дякую. Про деякі питання щодо квартирного обліку.
Даний проект рішення пройшов комісію. Одноголосно підтримала комісія винести на ваш розгляд для прийняття рішення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання є в члена виконавчого комітету? Будь ласка, Анна Олександрівна Олійник.
З технічною правкою до пункту шість вказати назву проекту рішення. Ой, не проекту рішення, чи це ради, чи це що, виконавчого комітету, бо просто рішення номер від. Зазначити відповідно.
Пункт шість, добре.
Щоб не ту.
Прошу підтримати з технічною правкою.
Так, шановні колеги, ставлю на голосування з технічною правкою. Прошу голосувати.
Вноситься зміни в попереднє рішення, які чуть-чуть даже технічні помилки.
Рішення прийнято. Про створення місцевої державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при виконавчому комітету Білоцерківської міської ради. Доповідає начальник відділу з питань торгово-побутового обслуговування населення громадського харчування міської ради Марія Беркут.
Шановний Володимире Григоровичу, шановні члени виконавчого комітету, е, цей проект рішення підготовлений на виконання протоколу номер три е, позачергового засідання місцевої державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Білоцерківській районній державній адміністрації від п'ятого лютого дві тисячі п'ятого року створити місцеву державну е, надзвичайну протиепізоотичну комісію при виконавчому комітеті з метою здійснення на території Білоцерківської міської територіальної громади оперативного контролю, керівництва і координації діяльності, пов'язаної із запобіганням і ліквідацією інфекційних та інвазиційних захворювань або масових отруєнь тварин. Прошу підтримати даний проект рішення.
Шановні колеги, є запитання? У мене є конфлікт інтересів? А? Сергій Сергійович, у мене є конфлікт інтересів?
А я завжди.
А?
Якщо там приватного інтересу немає, то немає.
Немає?
Якщо немає інтересу, то немає конфлікту.
А у вас є приватний інтерес?
Ні, я знаю, що Анатолій Васильович ніколи не голосує на голова комісії.
Та я завжди голосую, подумки.
Да. Так, шановні колеги, ставлю даний проект рішення на голосування. Прошу голосувати.
Ну, за вас два рази голосую.
Несіть протокол, можливий конфлікт інтересів. Участь в голосуванні не приймаю.
Як карта ляже.
Рішення прийнято.
Щиро дякую.
Про зміну адреси житлового будинку номер дев'ятнадцять по вулиці Кар'єрна в місті Біла Церква Київської області в зв'язку з його поділом на окремі об'єкти нерухомого майна. Доповідає начальник управління містобудування і архітектури міської ради Вадим Бублій.
Доброго дня. Е, У зв'язку з його поділом пропонується блокованому житловому будинку загальною площею сорок один і один квадратний метр, що належить громадянці Скрипці Анастасії Іванівні, присвоїти адресу номер дев'ятнадцять, вулиця Кар'єрна, місто Біла Церква, Київська область. Блокованому житловому будинку загальною площею двадцять сім і вісім квадратних метрів, що належить громадянці Котвіцькій Людмилі Васильівні, адресу номер дев'ятнадцять А, вулиця Кар'єрна, місто Біла Церква, Київська область. Блокованому житловому будинку загальною площею сто дванадцять і один квадратний метр, що належить громадянці Баліцькій Наталії Васильівні, адресу номер дев'ятнадцять Б, вулиця Кар'єрна, місто Біла Церква, Київська область. Даний проект рішення з зауваженнями, е, керуючої справами, прохання підтримати.
Будь ласка, є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення.
Геннадій, що ти робиш?
Рішення прийнято. Про зміну адреси житлового будинку номер тридцять, вулиця Павла Поповича в місті Біла Церква Київської області у зв'язку з його поділом на окремі об'єкти нерухомого майна.
У зв'язку з його поділом пропонується блокованому житловому будинку, що належить громадянину Парватому, Парватову Костянтину Михайловичу, <clears throat> присвоїти адресу номер тридцять, вулиця Павла Поповича, місто Біла Церква, Київська область, блокованому житловому будинку, що належить громадянину Головацькому Івану Івановичу, адресу номер тридцять Б, вулиця Павла Поповича, місто Біла Церква, Київська область. Даний проект рішення з зауваженням керуючої справами прошу підтримати.
Будь ласка, є запитання? Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про зміну адреси житлового будинку номер двісті один по вулиці Степана Бандери в місті Біла Церква Київської області у зв'язку з його поділом на окремі об'єкти нерухомого майна.
У зв'язку з поділом пропонується блокованому житловому будинку, що належить громадянину Ракочному Віктору Івановичу, присвоїти адресу номер двісті один, вулиця Степана Бандери, місто Біла Церква, Київська область, блокованому житловому будинку, що належить громадянам Ярмоленку Олександру Ігоровичу та Ярмоленку Ігорю Миколайовичу, адресу номер двісті один Б, вулиця Степана Бандери, місто Біла Церква, Київська область. Дане проект рішення з зауваженням керуючої справами прошу підтримати.
Шановні колеги, ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято. Про зміну адреси об'єкта нерухомого майна житлового будинку, що розташований за адресою Київська область, Білоцерківський район, село Томилівка, вулиця Лісова, два, за заявою громадянки Караваєвої Жанни Васильівни.
Пропонується змінити адресу на наступну. Номер два Б, вулиця Лісова, село Томилівка, Білоцерківський район, Київська область. З зауваженнями керуючої прошу підтримати.
Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Про зміну адреси об'єктів нерухомого майна за заявою Маневича Олександра Володимировича.
Пропонується змінити адреси об'єктів нерухомого майна у зв'язку з їх об'єднанням шляхом присвоєння наступних адрес новоутвореному нежитловому приміщенню загальною площею сто двадцять три квадратних метра. Нежитлове приміщення сто сімнадцять, будинок десять, вулиця Василя Стуса, місто Біла Церква, Київська область. З зауваженнями керуючої справами прошу підтримати.
Шановні колеги, є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва бібліотечного пункту, що розташований на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять один нуль три п'ять нуль нуль три нуль п'ятдесят дев'ять два нуль дев'ятнадцять за заявою громадянки Кущ Карини Олегівни.
Пропонується присвоїти наступну адресу: номер сорок сім Б, вулиця Сквирське шосе, місто Біла Церква, Київська область. Зауваження керуючої прошу підтримати.
Є запитання? Ставлю на голосування цей проект рішення.
Ну, бібліотечний пункт. Школу знань. Школу знань.
Рішення прийнято. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва житловому будинку з господарської будівлі за заявою громадянина, громадянина Розпутнього Павла Андрійовича.
Пропонується присвоїти наступну адресу. Номер двадцять, вулиця Заяцька, місто Біла Церква, Київська область. Зауваження керуючої прошу підтримати.
Даже не що купили, а що ми.
Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна новозбудовому садовому будинку, реєстраційний номер ідентифікатора об'єкта будівництва нуль один крапка триста сімдесят сім вісімдесят чотири крапка сорок дев'ять вісімдесят чотири сімсот сімдесят вісім крапка двісті два чотириста десять шістнадцять крапка сімдесят три крапка чотири нуль крапка шістдесят сім за заявою громадянки Пархоменко Олени Миколаївни.
Пропонується присвоїти наступну адресу: номер вісімдесят один, вулиця полковника Коновальця, місто Біла Церква, Київська область. Зауваженнями керуючої, прошу підтримати.
Є запитання? Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято. Про внесення змін до підпунктів один один та один два пункту один рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто шістдесят шість про зміну адреси житлового будинку номер п'ятдесят шість дроб два по вулиці Марії Примаченко в місті Біла Церква Київської області у зв'язку з його поділом на окремі об'єкти нерухомого майна.
Пропонується внести зміни до пункту один один пункту один рішення, а саме слова та цифри номер п'ятдесят шість дріб два вулиця Марії Примаченко, місто Біла Церква, Київська область замінити словами та цифрами номер п'ятдесят шість А, вулиця Марії Примаченко, місто Біла Церква, Київська область. Внести зміни до пункту один два пункту один рішення, а саме слова та цифри номер п'ятдесят шість А, вулиця Марії Примаченко, місто Біла Церква, Київська область замінити словами та цифрами номер п'ятдесят шість дріб два, вулиця Марії Примаченко, місто Біла Церква, Київська область. Проект рішення зауваження керуючої, прошу підтримати.
Я вибачаюсь.
Дякую. Будь ласка, Дідик Павло.
Да. Вадим Геннадійович, скажіть, будь ласка, озвучуєте вже не перший раз. Які зауваження керуючі?
Згідно, відповідно до закону про адміністративну процедуру.
Зрозуміло. Добре, дякую вам.
До самого текста немає зауважень, по процедурі є питання.
Зрозуміло.
Будь ласка, ще є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення.
Та нормально, все нормально. Ми ще ложили відео. Ну то да, да. Взялися з всієї сили представити.
Дякую.
Рішення прийнято. Ми всі не проти.